Так звана оптимізація, і ще деколи говорять реформування освітньої галузі Дрогобича і Стебника. І тоді якраз представники шкіл, які попали під цю оптимізацію, яка, як на мене, є недолугою, тому що громадськість не мала жодної інформації, а яким чином влада цю оптимізацію задумала, наскільки ця оптимізація є виправданою, наскільки вона є прозорою, наскільки зрозумілою для більшості тих, хто попав під цю оптимізацію.
Упорі. Та там же, ну, упорі.
І в ході от цього засідання прозвучали якраз такі побажання, і більшість присутніх
Хтось там прийшов.
згодилась на тім, що одним з інструментів, які можуть допомагати громадськості оцінювати рішення влади, ідентифікувати проблеми, встановлювати зацікавлені сторони в вирішенні певної означеної проблеми, зокрема освітянської, пошук альтернатив і шляхів взаємопорозуміння і розв'язання проблеми – це якраз і є той інструментарій, який називається громадські слухання. Я пам'ятаю, тоді сказав, що за десять років останніх в Дрогобичі, на жаль, не проводилися громадські слухання. Це моя думка, я зараз її так само відстоюю, тому що ті громадські слухання, які були проведені, вони більше були профанацією, аніж фаховим підходом до проблеми. І е, дискусія на кшталт, що виходить людина, яка е, звітується про владу і говорить майже шістсот людям, які прийшли послухати звіт, що вам ще сказати, ну, як на мене, це несприйнятна ситуація зовсім з боку влади. Це є велика зневага до громади і фахова неграмотність. Ну і опонент, якщо вибирається один, який відстоює за рахунок громадських слухань лише свої власні інтереси, так. Колись людину з комунальної посади звільнили, і громадські слухання перетворилися в таку суперечку.
Що це?
Я зразу заперечую такий хід а, суспільної дискусії, тому що громадські слухання – це думка всіх зацікавлених у вирішенні цієї проблеми сторін.
До Василь рубрики тридцять два Дискусійний клуб, рубрика "Жінка лірика". Жінка зараз під'їде.